Доброго дня, мої любі восьмикласники! Я рада вітати вас на уроці мистецтва. Тема нашого сьогоднішнього уроку – живопис епохи бароко. Бароко – один з найвідоміших стилів мистецтва в світі. Він з'явився в Італії в 15-16 столітті. Від італійського бароко – химерний, дивний, схильний до надмірностей. Цей стиль мистецтва включає в себе досить багато напрямків. Це і живопис, і музика, і театр, і архітектура, а також мода. Стиль бароко народився в Італії, але з часом під його вплив потрапила майже вся Європа. Йому притаманне прагнення до величі, пишність, поєднання реальності та ілюзії. Яскраве та емоційне мистецтво бароко створювалося головним чином для служіння релігії. Воно прагнуло приголомшити глядача, спонукати в ньому піднесені почуття, але все-таки його вищою метою було служіння християнській вірі. У період бароко в різних країнах досягло значних вершин мистецтва малярства. Улюбленим жанром живопису доби бароко був декоративний розпис інтер'єрів. Внутрішній простір споруд ставав схожим на суцільне живописне полотно. Розглядаючи ці монументальні розписи, важко сказати, де закінчується архітектура і починається живопис. Такий синтез архітектури і живопису підносив людину над буденністю. Зверніть увагу, як художник уміло, застосовуючи знання перспективи і пропорцій, створив ілюзію нескінченності простору. Центральну картину оточує живописне зображення архітектурних деталей, які покликані візуально продовжити реальну архітектуру храму. Живописець італійського бароко Мікеланджело Мерізі, прозваний Караваджо. Від цього походить назва реалістичної течії в мистецтві караваджизм. Вона породила послідовників його методу в усій Західній Європі. Він один із перших відкрив виразні можливості світла в малярстві. Для посилення емоційного впливу на глядача художник вихоплював світлом окремі найсуттєвіші частини картини, залишаючи деталі в напівтемряві. Колірна контрастність та великі плани в динамічних композиціях створюють особливу атмосферу внутрішньої напруженості і драматизму, водночас щирості і схвильованості. Художник Дієго Веласкес, видатний представник іспанського бароко, створював складні багатофігурні композиції, правдиво зображуючи людей різного стану в камерних, парадних портретах, зокрема групових.
Фрейліни або Меніні. Полотно було написано в 1656-1657 роках. Воно досі перебуває в Мадриді в музеї Прадо. На картині зображена інфанта Маргарита і її Меніні, фрейліни. На задньому плані в дзеркалі відображається король Філіп IV і Маріанна Австрійська, батьки інфанти. Придворні дами, кавалери, карлики, собаки і сам художник – невелика сценка з палацового життя зображена на полотні. Картина Меніні Веласкеса залишила після себе багато загадок, король і королева представлені разом. Проте з етикету їх завжди малювали окремо. Розмір полотна, за яким працює художник, занадто великий для портретного живопису. Золотим віком живопису Нідерландів стало 17 століття, адже в маленькій країні творили понад 2000 художників. Їх поділяли на художників голландської та фламандської шкіл. Заможні люди і пересічні бюргери прикрашали будинки пейзажами, натюрмортами, портретами, побутовими картинами. За допомогою ефектів світлотіні геніальний художник Рембрандт ван Рейн, якого по праву відносять до великих голландців, у чисельних полотнах, історичних композиціях не лише відображав зовнішність людей, а й глибоко проникав у їх внутрішній світ. Картина «Повернення блудного сина» завершує творчий шлях Рембрандта. Мабуть, жодна із картин Рембрандта не передає стільки почуттів, як картина «Повернення блудного сина». У цьому творі Рембрандт досліджував загальнолюдські взаємини. На полотні ми бачимо схиленого напівсліпого старця, що зворушливо, ніжно обіймає свого нещасного, пригніченого власними пороками сина, котрий, збагнувши свою духовну незрячість і невдячність щодо батька, повертається до рідної домівки, в обійми милосердного отця. Праворуч старший брат, що з гнівом і образою глядить на свого батька, не розуміючи таку його несправедливу благість. Цікавою особливістю духовного підтексту картини є те, що, зображаючи на полотні три найважливіші дійові особи, Рембрандт ототожнював їх із самим собою в різні періоди свого життя. Творчий спадок Рембрандта становить понад 3000 полотен. Риси стилю бароко, зокрема особлива театральна декоративність, виявилися в картинах фламандця Пітера Пауля Рубенса на біблійні та міфологічні теми, а також у портретах. За талант і високий професіоналізм Рубенса називали королем живопису і живописцем королів. У творчості малих голландців значно розвинувся побутовий жанр, сформувалася школа пейзажного живопису. Художники-пейзажисти малювали скромні куточки сільського і міського середовища.
У жанрі натюрморту їхню увагу привертали такі теми, як сніданок і квіти, а також пташиний двір, рибна лавка, мисливські трофеї. Малюючи натюрморти з атрибутами мистецтва, палітрою, пензлями, музичними інструментами, науки та освіти, книжками, рукописами, картинами, художники часто вкладали в свої композиції алегоричний зміст, алегорія, образ в якому зображення має переносне значення, вираження ідеї у предметному образі. Для закріплення матеріалу сьогоднішнього уроку я пропоную вам, мої любі учні, виконати дуже цікаве творче завдання, яке називається «Оживи картину». Уявіть, про що можуть спілкуватися персонажі картини Дієго Веласкеса «Сніданок» та Рембрандта ван Рейна «Нічна варта». Оживіть картину. Спробуйте відтворити їх сюжет у ролях. Намалюйте натюрморт з атрибутами мистецтва у стилі малих голландців, акварель, пензлі або техніка за власним вибором. Дякую вам за увагу!